Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно». І сьогодні в нашій студії Лариса Пелешко, лікар-кардіолог, сомнолог і фахівець функціональної діагностики. Пані Ларисо, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів.
Ну і будемо сьогодні, власне, говорити про сонливість, хропіння, головний біль і про те, що сигналізує наше тіло. Ви, як фахівець, думаю, що зможете нам допомогти так розповісти, розібрати якісь кейси і теж, можливо, навіть зацікавити глядачів так от в цій проблемі, в кого вона є. Але перед тим, як почати розмову, давайте подивимося коротку відеовізитку про вас. Лариса Пелешко – лікарка-кардіологиня та сомнологиня. Вона заснувала перший центр, де лікують проблеми з диханням уві сні. Лариса вивчає, як сон впливає на серце, судини та загальний стан здоров'я людини. Вона одна з небагатьох лікарів в Україні, хто поєднує лікування серця і проблеми зі сном. У своєму центрі вона допомагає людям з синдромом апное сну, хворобою, коли під час сну людина перестає дихати. Лариса також розповідає людям, як важливо мати здоровий сон і вчасно виявити проблеми сну. Отож, пані Ларисо, давайте розпочнемо з того, що таке апное сну.
Апное сну – це дуже поширене захворювання. Поширеність захворювання вказує також на його високу важливість і роль в патогенезі і розвитку інших захворювань. Але все по порядку. Обструктивне апное сну – це захворювання, коли під час сну у пацієнтів, у людей верхні дихальні шляхи змикаються і людина не може вдихнути. Таким чином відбувається зупинка дихання і падіння напруження крові киснем, так звана сатурація. От, під час цього, як падає сатурація, виникають цілий ряд патологічних змін в самому організмі, тому що всі органи і системи недоотримують кисню. І цілу ніч, протягом цієї ночі у людей, які страждають на це захворювання, виникає гіпоксія. Це, відповідно, вранці викликає головний біль, відчуття абсолютної невиспаності, відчуття того, що пацієнт абсолютно не спав. Іноді навіть пацієнти жаліються, що в них є безсоння, настільки часто вони прокидаються. А насправді вони сплять, лише сон є абсолютно неповерхневий, тому що мозок, він також адаптується до ситуації, яка складається, і він намагається врятувати людину Відповідно самого себе, тому що коли глибоко заснеш, апної будуть ще глибші, зупинки будуть ще довші, і це є проблема для пацієнта. Вони тоді мозок будить, сигналізує тривогою, що треба прокинутися, щоб вдихнути.
Угу. З вашої практики, наскільки це явище часте, зокрема в нас тут в області?
Явище в цілому світі дуже поширене, і з віком пацієнта ця проблема поглиблюється, тому що м'язи стають слабшими, з віком люди набирають більшу вагу, з'являються різного плану гормональні порушення, люди ведуть малорухомий спосіб життя, від чого також знову ж таки це ослаблює м'язи.
Угу.
Тому захворювання доволі поширене як серед жінок, так і серед чоловіків. Більше, правда, серед чоловіків, але сказати, що це захворювання лише повних і старших людей, не можна. Є дуже багато молодих людей такої спортивної тілобудови, які мають це захворювання. І навіть в нас в центрі було вже доволі багато пацієнтів молодих до 30 років. І коли вже потім розпитуєш, відколи у вас ця проблема, і відповідають: з дитинства. Каже, я все дитинство, в мене боліла вранці голова на уроках, я був незібраний, в школі мені було складно концентруватись на уроці. Всі мені казали, що ти неуважний, а я не міг пояснити, чому я неуважний, тому що я просто хочу спати. В мене немає відчуття бадьорості, я не можу запам'ятовувати, тому що людина дрімає.
А які зараз методи боротьби з цим, так?
Цілу ніч гіпоксія.
Тобто є якісь, не знаю, там, апарати, таблетки, чи, ну, діагностика само собою, але що далі? Тобто як відбувається цей процес лікування і відновлення нормального, здорового, повноцінного сну?
На жаль, таблетованих методів лікування ще не винайшли. Лікування – це тільки апаратне. Тобто під час діагностики ми визначаємо, чи є апноє, чи нема, і яке це саме апноє. Тому що апноє буває двох типів. Обструктивне – це коли дійсно змикаються верхні дихальні шляхи і через це пацієнт не може вдихнути. А є ще захворювання, називаються вони центральне апноє, коли з мозку не йдуть імпульси на вдих. Тобто дихальний центр на якийсь певний період замовкає і імпульсу на вдих немає. Чим ці відрізняються апноє? Тим, що під час обструктивних у пацієнта зберігаються дихальні рухи. І, наприклад, якщо хтось з партнерів, чи дружина, чи чоловік, вони бачать, що о, дихає, все нормально, грудна клітка рухається, черевна стінка рухається, храпу немає, прекрасно. Людина не храпить, просто спить і собі дихає. А насправді є тільки дихальні зусилля, а вдиху немає. І страждає пацієнт від того, що немає вдиху, немає відновлення нормального кисневого наповнення крові. А центральне апное Там припиняються і рухи грудної клітки, черевної стінки, і, відповідно, храп також, тому що немає. І це є таке зараз поширене, як німе апное, такий термін, німе апное, тому що дуже часто апное супроводжується голосним хропінням. Тобто верхні дихальні шляхи спадаються, і в момент, коли все ж таки вдається вдихнути, ті дихальні шляхи розходяться по чуть-чуть, і там є така вузька щілина, коли пацієнт вдихає, через цю вузьку щілину заходить повітря, видає, і в той момент виходить таке гучне хропіння.
Угу.
Але коли пацієнта дуже довгі зупинки, є зупинки по 40 секунд, по 60 секунд, навіть по 120 секунд є зупинки дихання, і тоді один-два вдохи. То ці вдохи настільки неповноцінні і тихі, що дружині або чоловіку, партнерові може здаватися, що храпу абсолютно немає, десь там в хвилину один храп чи два таких, це взагалі не проблема, до цього всі звикають.
А що потрібно робити, власне, в такій ситуації? Зрозуміло, що консультація у лікаря, але от вдома, чи потрібно людину будити, можливо, так, під час того, коли от відбувається оця зупинка дихання?
Ви розумієте, сказати, що потрібно будити? Напевно, що потрібно.
Чи воно не гірше буде, наприклад?
Ви розумієте, важке апное – це коли 30 зупинок за годину. Година має 60 хвилин, тобто практично кожну другу хвилину є зупинка. Це вже важке апное. До нас приходять люди, в яких 120 індекс, в яких 90 індекс, в яких 160 індекс. Тобто в них відбуває, наприклад, дві зупинки за хвилину по 30 секунд. Можуть бути, наприклад, короткотривалі, але часті, по 10, по 15 секунд, це 3-4 зупинки за хвилину, відповідно, це дуже великий процент. В мене був на діагностиці пацієнт, в якого був індекс апної гіпопної 6. Щоб ви розуміли, наші телеглядачі також, що до 5 вважається нормою. Тобто кожна людина дозволяється, що буде якісь там легкі зупинки, тобто до 5 це допускається. Але в цього молодого чоловіка було 6 зупинок за годину, вони не були довготривалі, але просідала сатурація, тобто знижувалося насичення крові киснем, і мозок сам будив цього пацієнта, і настільки був сильний такий імпульс тривоги, що в пацієнта починались панічні атаки. От, взагалі-то панічна атака – це безсимптомний напад тривожності. І вночі так людям і здавалося, що це безсимптомні. Але після того, як ми провели діагностику і виявили, що є ці апное, після того мама пацієнта засікла, що саме, власне, під час, вона сказала, в котрій годині вони переважно бувають, і, власне, в цю пору на діагностиці зафіксувалися ці зупинки. То коли підібралось пацієнту лікування, всі панічні атаки пропали. Отже, це не були панічні атаки, це просто були імпульси з головного мозку, що прокидайся, тому що ти не дихаєш.
І от ми плавно переходимо до лікування. В нас в центрі ми підбираємо лікування. Тобто пацієнт залишається в нас на ніч, і в нас є титраційний прилад, прилад, за допомогою якого ми можемо підібрати лікувальний апарат конкретно кожному пацієнту, з який саме апарат, які режими, які тиски потрібні пацієнту, з якою частотою дихання. От. І пацієнт у нас залишається, ми підбираємо, і після того пацієнт собі має можливість придбати апарат, і вдома лише на період сну пацієнти таки підключають собі ці апарати.
Угу. До речі, маємо от один із кейсів, так, зараз прошу відео наше показати. Чоловік 49 років звернувся до вас із розладом дихання уві сні. Зазначив він так, що почалося це близько 7 років тому. Протягом останніх 5 років через відчуття задишки, удушшя спати лежачи він не може. Так, от зараз можемо бачити це відео. Спить чоловік, стоячи на колінах біля ліжка, спершись на спинку крісла чи дивану. Також він повідомив, що з'явився лунатизм, турбували кошмари та нічні жахіття. От хочу, щоб трішки ви детальніше про цей випадок розповіли і про цього чоловіка. Зараз що відбувається його лікування, так, і як взагалі ви допомагали йому, і як він зараз себе почуває?
Так, це насправді такий досить серйозний пацієнт, і такий був досить серйозний виклик нам, тому що пацієнт хворіє біля 7 років. Зайшовши в клініку, треба було піднятися всього-навсього на 8 сходинок. Він не міг навіть цю віддаль подолати, тому що він задихався, він прийшов з паличкою. Задишка була дуже сильно виражена, серцева недостатність, легенева недостатність. І цікаво, що на консультації пацієнт не лише засинав, коли йому задавались запитання. Пацієнт міг заснути, коли він відповідав на ці запитання. Настільки все було серйозно, і він вже все перепробував, ця родина вже перепробувала всі методи лікування, все, що можна було, і їхній пульмонолог скерувала їх до нас, тому що ще на це захворювання треба було провести діагностику. Так от, він був настільки складний, що вони сказали, що ми не підемо, якщо є така можливість, то в цю ніч ми вже хочемо залишитись на діагностику, і наступна, щоб вже була терапевтична. Ну, ми, звичайно, влаштували цю можливість, ми перенесли пацієнтів, які мали менш складну ситуацію, і цей пацієнт був обстежений в цю ж саму ніч. Якщо чесно, то я надзвичайно хвилювалася, як це все пройде, тому що пацієнт з 100% ночі, яку він був у нас в клініці, і фактично він спав. Це був дуже поверхневий сон, але він спав, але на відео виглядає все так, начебто він не спить, тому що він постійно прокидався. І з того всього 100% часу лише 12% він лежав. При цьому він постійно задихався, постійно прокидався, постійно зривався. От. А так він стояв на колінах, він стояв спершись на крісло, він стояв Сперся на комод. Потім він вже нічого не тримався, він просто стояв, опустивши руки і постійно падаючи вперед, там біля його ліжка чергувала і медсестра, просто не відходячи від нього, тому що ну, і ти не можеш бути присутній, його тримати там неможливо і втримати, бо надзвичайно велика вага, і пацієнт мусить цю ніч провести так, як він її зазвичай проводить. От, і на наступну ніч було трошки хвилювання, як саме пацієнту одягнути маску, тому що пацієнт в дуже сильній гіпоксії.
Угу.
Як правило, у таких пацієнтів виникають енцефалопатії, тобто різні фобії, різні боязні, чи як одягнути маску, чи пацієнт не буде задихатися тільки від того, що в нього щось є на обличчі. Але на наше надзвичайне таке радість велику і, можливо, навіть і трошки подив, тільки одягнули маску і апарат включився. Буквально на другій хвилині зникли всі апної, і пацієнт заснув настільки міцно, що його треба було спеціально розбудити, щоб потім положити. Тому що з досвіду попередньої ночі ми вже його навіть відразу не ложили. Ми таким чином йому налаштували ліжко, що він міг сидіти, спершись на велику кількість подушок. Йому спеціально таким чином облаштували спальне місце. Але буквально декілька хвилин він так поспав, його прийшлося розбудити і положити вже горизонтально, нормально на ліжко. Він проспав цілу ніч. Його дружина була настільки здивована, що вона просто, жінка вголос сміялась, вона не могла радості цієї приховати. Це був такий до сліз щемливий момент. То вона каже, я не можу повірити, він взагалі так не спить. І на самий ранок, вже близько 5-ї години, чоловік він проснувся і він знову сів, тому що він ніколи стільки не лежав, його вже спина боліла, я його розумію, він взагалі не рухався. Він як ліг на спину, так і проспав цілу ніч. Що було цікаво? Цікаво, що він на ранок був надзвичайно бадьорий. До нас він прийшов з паличкою, тому що він постійно засинав, навіть ходячи, і він міг падати, йому паличка була для підстраховки. Він пішов без палички. Від нас з кабінету він вийшов. Правда, ми забезпечили йому відразу ж СІПАП-терапію, йому було підібрано режим, який йому дуже комфортно підійшов. Він відразу, він цю ніч спав прекрасно, і на наступну ніч вдома він вже спав прекрасно з СІПАП-апаратом, який відкрив йому дихальні шляхи, і він просто виспався. І на повторній консультації, коли вони приїжджали, то він каже, ви розумієте, о, виявляється, мене цікавить, що вдома робиться. В мене починає проявлятися цікавість до життя, до дружини, до дітей, до внуків, що в хаті. Мені вже щось мішає, не там стоїть, не там лежить, не так сказали, не так цей. Каже, мені раніше було все рівно, я нічого не хотів, мене все боліло, я хотів спати і пропав абсолютно інтерес до життя.
Ну, так, бачимо з відео, власне, що цей сон йому вдавався складно. Відповідно, ви кажете зараз, що все добре. Наскільки такі історії і такі кейси часті зараз у вас?
Такі кейси дуже часті.
Через те, що апное сну раніше не було діагностовано, і більшість пацієнтів, які приходять до мене в центр, вони, знаєте, що кажуть? А ми думали, що це нормально, ми думали, що так має бути. Але коли я їм вранці показую, як проходила їхня ніч і як вони не дихали, тобто дуже є пацієнти з обструктивним апноєю, і дуже гарно видно, які в них потужні дихальні зусилля, як вони намагаються вдихнути, і їм не вдається. Їм цей вдих взагалі не вдається. Вони всі, тобто всі дихальні м'язи, і грудні, і черевні, і голову втягують, і плечі піднімають лише вдихнути. І тоді нарешті один-два вдохи, і знов на 40, 50, 60 секунд вони не дихають, і знов ті дихальні зусилля, що навіть багато пацієнтів кажуть, ви собі як хочете, якщо ви до вечора мені апарат не знайдете, то я далі буду спати у вас. Я оце вже бачив, я додому не піду. Тобто я вже хочу спати з апаратом, бо я, просто бачачи це, я сама спокійно спати не буду. А знову є інші пацієнти, в яких є центральні апної. От, і один пацієнт нам казав, Боже, подивіться на мене, я лежу як кубаса, я навіть не рухаюся, що це таке? Я зовсім не дихаю. Тобто реально, якщо є центральне апноє, пацієнт просто лежить. Не дихає, не рухається ні грудна стінка, ні черевна стінка, абсолютно. Тобто просто пацієнт нерухомо лежить.
Це якось можна виявити, тобто чи ні? Якщо, наприклад, от моє наступне запитання стосовно того, як виявити це апноє сну, якщо ти, наприклад, живеш сам, чи, наприклад, військові зараз теж так на передовій, чи повертаються сюди на реабілітацію, і теж, можливо, є такі випадки.
Звичайно.
Як це виявити, зокрема? Тобто хтось мусить бути якась стороння людина безпосередньо, щоб побачити, що з твоїм сном щось не так. Чи це ти прокидаєшся вночі і те, власне, про що ми говоримо, це головний біль, якесь відчуття такого неспокою, можна якісь про симптоми якісь?
Так, звичайно. Найтаке найочевидніше – це коли партнер вказує на те, що людина хропить, що є зупинки дихання. Вони часто пацієнти навіть вже приходять з готовими коротенькими відео, де дружина записувала на відео, як пацієнт не дихає, скільки це часу відбувається, тому що часто вони ще не вірять. Ну, от я не виспався, бо я мало спав, я вночі не спав. А насправді спав, але дуже часто прокидався. От. А симптоми, звичайно, є. Це є денна сонливість, це є ранковий головний біль, це є підвищення артеріального тиску в молодих людей, яке не піддається лікуванню. Ми повинні розуміти, що ми цілком саморегулююча система. І коли мозок недоотримує кисню, він що? Він намагається цьому запобігти. Раз мені до мозку не доходить кисень, значить треба підняти кров'яний тиск.
Щоб кисень дійшов. Прийде більше крові, прийде кисню більше. Але тиск піднімаємо, але кисню не приходить, бо його немає. Його просто немає, бо кров не насичена вночі киснем, і люди стають вранці з високим артеріальним тиском, і систолічним, і діастолічним. І дуже часто в нас пацієнти після терапевтичної ночі, коли медсестра замірює тиск, він каже: чекайте, чекайте, як це 120 на 80? Я ніколи раніше не прокидався з тиском 160 на 100, на 110. Це мій ранковий тиск. Ви мені що, давали вночі якісь таблетки від тиску? Я ж не пив нічого, ні, ви не пили нічого. У вас просто був нормальне напруження крові киснем, насичення крові киснем. Мозок відпочив, мозок зрозумів, що йому кисню достатньо, і він не дав сигналів на те, щоб вам піднімати артеріальний тиск.
Який подальший алгоритм дій, так? Тобто прийшли до вас пацієнти, проконсультувалися, побачили так оцей сон, побачили, де є, з чим треба боротися, так, що робити. Скільки часу триває це лікування, так, чи як це правильно назвати фармацевтично?
Це лікування дуже індивідуально і по тривалості також. Все залежить від того, обструктивне апное чи центральне апное. Треба розбиратися, які були пошкодження мозку. Дуже часто люди взагалі не зауважують, що такі речі були, але часто, які мають роботу з токсичними речовинами, газоелектрозварювальники, агрономи, люди, які працюють з хімією в своїй роботі, лакувальники, фарбувальники. В них оці токсичні впливи пошкоджують мозок і може бути, що ці імпульси на вдих не поступають. Тобто є такі токсичні пошкоджуючі фактори. Це травми, закриті черепно-мозкові травми, аварії, якісь падіння, якісь труси. У військових це контузії, забої. Але почнемо з того, що багато людей і йдуть воювати, маючи вже ці проблеми. Просто недообстеженими йдуть.
Угу. Що треба робити, можливо, щоб запобігти цьому апное сну? Чи є якась панацея, якісь, можливо, ліки?
Панацеї немає, але, звичайно, що треба тренувати м'язи горла, щоб вони були завжди в тонусі. І якщо будуть міцні м'язи, то вони будуть гарно працювати і вночі. Звичайно, треба контролювати вагу, звичайно, треба вчасно лягати спати, має бути повноцінний сон. Звичайно, перед сном варто провітрити кімнату, щоб вона була прохолодна, кімната має бути темна, якісь алкогольні напої, сильно діючі напої, каву треба виключити. Звичайно, що це все буде сприяти тому, щоб сон був здоровий. Але коли вже є проблема, її треба вирішувати, її треба лікувати.
Угу.
Це як пацієнт з кардіостимулятором, він постійно дає імпульси, підтримує, заспокоює пацієнта, що імпульси будуть, не хвилюйся, в тебе є кардіостимулятор. Так само і апарати СІПАП, БІПАП, пацієнт лягає спати, він знає, що навіть якщо вдоху не буде, апарат вдихне. І щоб також, що спали верхні дихальні шляхи, також не буде, що йому це перекриється кисень. Завжди верхні дихальні шляхи апаратом буде створений позитивний тиск постійний в верхніх дихальних шляхах, і пацієнт буде дихати. Скільки часу це буде тривати, це дуже індивідуально. Перший контроль через 3 місяці.
От, і тоді ми дивимося, наскільки сатурація контрольована у пацієнта. І якщо треба, занизька сатурація, тоді, звичайно, пацієнту підключається ще кисневий концентратор. Але в більшості випадків через 3 місяці сатурація в нормі і пацієнт продовжує лікування. Наступний контроль через 9 місяців. Якщо все правильно, то, звичайно, кількість зупинок за годину зменшується. От, але навіть якщо і не зменшується, то пацієнти кажуть, я настільки бадьорий, що я давно не такий бадьорий не був, в мене все нормально, я цілком адаптувався, маска мені не мішає, нічого мені не мішає. І навіть якщо ви мені вже зараз скажете, що мені не треба спати вже з сіпапом, я не знаю, чи я захочу від нього відмовлятись, тому що справді добре себе почувають.
Тобто зразу видно навіть результат.
Результати видно вже вранці після терапевтичної ночі.
Як часто до вас звертаються з цим зараз, вважаючи, що війна, так, тривоги, чи багато зараз пацієнтів у вас?
Є пацієнти, які звертаються, діагностуються, і ми кажемо, ви здорові, у вас немає зупинок. Тобто не тільки пацієнти приходять і кажуть, що ми тільки вердикт, у вас є важке апное і все. Є пацієнти, які ми кажемо, так, ви здорові, у вас немає апное, або у вас легка форма, і у вас середня форма, є форми середні, але потребують лікування, є легкі, які потребують лікування. Це все дуже сильно індивідуально. Але пацієнти звертаються, і такий цікавий був момент, ви просите кейси, пацієнт старший 70+, і родичі жаліються, що настільки батько чутко спить, що навіть коли по коридору повз його кімнату проходить кішка, він прокидається. От, так от, коли він був на терапевтичній ночі, він не чув нічого. Навіть гул сирени повітряної тривоги він також не чув. Тобто ця все ж таки чуткість сну і часті прокидання, вони були пов'язані з тим, що мозок був завжди на поготові розбудити пацієнта, коли буде занадто довга зупинка дихання.
Угу. Тож, пані Ларисо, дякую вам за розмову. На жаль, часу в нас мало, але думаю, для тих, кому більше цікава ця тема, почерпне інформацію з ваших сторінок, так, у соціальних мережах, або, можливо, безпосередньо завітає на консультацію, де можна теж поспілкуватися, перевірити так безпосередньо цю практику і методику, про яку ви розповідаєте. І саме головне, надіємося, що це допоможе людям, і сьогоднішня наша розмова, ефір, і теж ваша робота, робота ваших колег допоможе вилікувати, так, бути здоровим в плані сну, щоб дійсно люди могли здорово спати. Друзі, нагадую, сьогодні в нашій студії програми «Ґрунтовно» була Лариса Пелешко, лікар-кардіолог, сомнолог і фахівець з функціональної діагностики. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.